З січня 2025 року в місті Заліщики запрацювала експертно-оцінювальна комісія повсякденного функціонування особи. Це означає, що жителям нашої громади більше не доведеться їздити до Тернополя чи інших міст для отримання статусу інвалідності.
Ми продовжуємо вам третю групу інвалідності на 2 роки.
У Заліщицькій центральній міській лікарні функціонує 8 команд різних напрямків, такі як травматологічні, кардіологічні, хірургічні та загальні. Це величезний крок вперед для нашої громади. Тепер процес стане набагато зручнішим та доступнішим. Комісії працюють згідно з постанови Кабміну міністрів України номер 1338 від 15 листопада 2024 року.
Порівняно з минулими роками мені набагато більше сподобалося, тому що більш організація є і впевненість, зручніше набагато. Потелефонували, назвали, яка година, і на таку годину впевнено прийшла і пройшла.
Як вам експертна команда?
Великі враження в мене. Сподобалося.
Які у вас враження про експертну комісію?
Ну, враження дуже добре, тому що не очікуємо довго. На годину нас закликали, на годину прийшли. Ну, в черзі не стоїмо, не чекаємо.
Ну, це дуже приємно.
Ще мені сподобалося те, що нам не потрібно їхати, так як ми колись їхали в Тернопіль, в Чортів. А це в Заліщики близько, комфортно і добре.
Як ставились до вас?
Дуже добре, дуже гарно. Розпитали про хворобу, визначили, подивилися, діагноз визначили. Ну, все так має бути.
Це справжній прорив у сфері охорони здоров'я та соціального захисту. Разом ми робимо життя нашої громади кращим.